Друзі, всім привіт! Вас вітає команда дитячої телевізійної студії «Разом» інформаційного центру Полтавського міського будинку культури. Я Іван, ведучий студії. Дивлячись, що зараз карантин і те, що я зараз знаходжуся вдома, це не перешкоджає нашому спілкуванню. Тож, в ефірі 511 випуск телевізійного журналу «Завжди разом». Ми розкажемо вам, де у Полтавській області живуть лемури та як вони туди потрапили. Історична зала краєзнавчого музею – це місце, де ми зробили для себе не одне відкриття і готові ділитися з вами.
Мене звати Настя, і я запрошую вас у мандрівку до екопарку Ковалівка. Хто ще не встиг там побувати, щиро радимо вам здійснити цю захоплюючу подорож, ну хоча б зі сторінками нашого журналу. Тож хто вони, мешканці цієї барвистої країни? Дивіться у нашому сюжеті.
Ми приїхали до Ковалівки. На цій величезній території можна побачити багато екзотичних тварин, яких не побачиш в селі у бабусі, яких тут можна погладити та навіть погодувати.
Годувати аби чим тут не дозволяють. Прямо на вході пропонують придбати спеціальний корм. Для птахів один, для тварин абсолютно інший. Деяких мешканців зоопарку взагалі категорично заборонено годувати, але сьогодні не про них. Сьогодні у рубриці «ФІФ» я хочу розповісти про лемурів, які живуть у парку Ковалівка. Зазвичай лемури живуть на Коморських островах та Мадагаскарі, а тут хопа! Ковалівка, Полтава, лемурів скільки завгодно. Ця група приматів у природі зустрічається лише на Мадагаскарі і Коморських островах, та через вирубку лісів і полювання багато лемурів знаходяться під загрозою вимирання. Тому такі зоопарки – справжній порятунок для тварин. Пані Ірина, як до вас потрапляють тварини?
По-перше, ми самі їх закуповуємо в інших зоопарках та приватних колекціях. Також ми обмінюємося. Наприклад, у нас народжуються одні тваринки, і ми можемо їх обміняти з іншими зоопарками по програмі обміну на інших тваринок. І таким чином ми розширюємо нашу колекцію. Ну і, звичайно, тваринки ми рятуємо. Дуже багато тваринок потрапляють до нас від людей, які їх знаходять. Це взагалі птахи, можуть бути в них якісь травми, ми їх лікуємо.
Ці лемурчики потрапили до Ковалівки саме за програмою обміну між зоопарками. Тут проживає дві сім'ї, і у кожної вже народжувались дітки. Та загалом і дорослі, і малеча поводять себе майже однаково. Насправді вони дуже веселі і схожі на неслухняних дітей.
Да, в цьому ви праві. Я люблю всіх тваринок. У мене на об'єкті і обезьянки, і лемури. Особо не стараюсь не відлічати їх, тому що вони всі гарні, всі.
Щодня у вольєрах лемурів прибирають, миють мисочки з водою та наливають туди свіженької. У харчуванні невибагливі фрукти, м'які та солодкі частини рослин. Деякі перейшли на чисте вегетаріанство, навчившись їсти листя і навіть кору деяких дерев.
Вони дуже люблять діток, усі вони. Вони дуже ніжні. Ви ось самі бачили, як вони ось по дітках пригають, радуються.
Слово лемур у перекладі з латинської означає привид ночі. Хто так вирішив і коли, ми не знаємо і зовсім не погоджуємося, бо, поспілкувавшись з цими милими тваринками, стверджуємо, що лемури – суцільний позитив, до них хочеться повертатися ще, що ми обов'язково і зробимо наступного літа.
Привіт, а я Віталіна. І хочу запропонувати вам сюжет про наших давніх друзів, колектив Полтавського краєзнавчого музею. Ми встигли відзняти цей матеріал до карантину. Про що сьогодні піде розмова, я вам не розповім. Краще залишайтеся з нами і дивіться наступне відео.
В цій залі представлена козацька доба.
І нам сьогодні працівники музею влаштували спеціальну екскурсію.
Полтавський краєзнавчий музей постійно оновлює свої експозиції. Ось і тепер, до Дня козацтва та захисників України, нові цікаві речі з'явилися в історичній залі.
Вивчати історію рідного краю завжди цікаво і ніколи не пізно.
Нашу увагу відразу привернула заготовка для козацької чайки. Виявляється, виготовляли ці човни з твердих порід дерева, таких як дуб, а довжина була не менше 9 метрів.
Після того, як заготовка зрізалася, козаки робили ось такі отвори, бачите, ось вони круглі. І сюди майстри перед тим, як почати її видовбувати всередину, забивали стопорки. Це були такі клинці невеличкі з інших порід дерева. І от коли майстер видовбував всередину і доходив до стопорка, а стопорок мав певну товщину, він розумів, що вже треба зупинитися. От така товщина була як з одної, так і з другої сторони.
Скільки козаків могло сісти в одну чайку та скільки води треба було брати в похід? Про все це ми дізналися саме на цій захоплюючій екскурсії. Бачили мисливську зброю і наконечники стріл, арбалет і кольчугу, побутові речі і фрагменти посуду, монети і казанок, в якому варили в поході кашу.
Була величезна кількість у нас глиняного посуду. От, ну це горщики такі невеличкі, і покришки до них, бачите, ось покришка тут. Тобто кришка, ну от така. Цікаво, що кришки могли використовувати як сковорідки, коли її перевернути і кашу в неї насипати, там, то можна було і підігрівати її таким чином прямо у печі.
Тут вражає все – від найдрібнішої монети до величезних лицарських обладунків. І як раніше воїни носили це на собі, ще й вправно билися і перемагали.
От якщо на цю кнопку натиснути, то можна було забрало відкрити, а потім закривалося і кнопка його фіксувала. Тоді бачимо, що шолом переходить у захист шиї, це горжет, а далі йдуть на масивні наплічники, налокітники, наручі. От задача наручів, ну зрозуміла, пальці воїна захищати від прямого попадання меча.
Віталій Андрійович дуже цікаво розповідає нам про стародавню історію наших земель.
Перед нами пройшли славетні часи лицарів, козаків, воїнів, які боронили наш край. Завдяки їм ми зараз живемо саме в такій державі, що гордо зветься Україна. Знати історію значить пізнати себе. Пам'ятаймо минуле, будемо мати майбутнє.
Вітаю вас! Я Анастасія Хоменко. І у наступному сюжеті хочу надати слово своїм друзям по разомівському творчому цеху. Напередодні роковин Голодомору ми не змогли не звернутися до вас з проханням з повагою ставитися до цієї трагічної сторінки історії України, до трагедії Голодомору.
Люди, ви повинні поважати хліб дуже гарно. Бо хліб всьому голова, його потрібно оберігати. І взагалі раніше був голодомор, і людям жилося дуже важко. Взагалі їжі не вистачало. Ось чому ви повинні оберігати і поважати хліб.
Зараз люди звикли до того, що хліб завжди є на полицях супермаркетів. Але колись, у часи Голодомору, хліб був на вагу золота. Люди віддавали все, аби спробувати хоча б його частинку.
Як тепло пахне хліб, а колись в нашій країні був час, що люди бачили хліб лише вві сні. Ті такі самі хлопці та дівчата його навіть ніколи не бачили. Так, мова йде про 1933 рік. Голодомор. Рік страшний, рік пам'ятний. Будемо завжди надіятися, що темні сторінки з нашого життя ніколи не повторяться.
Про хліб можна говорити не дуже багато. Але в часи Голодомору ось отакий ось невеличкий колосок міг врятувати цілу родину.
Певно, всі любили в дитинстві їсти шматочок хліба, який спекла бабуся або мама. Тож давайте будемо берегти хліб та хто його створює.
Голодомор – це була страшна трагедія в житті людей. Люди помирали прямо на вулицях із-за голоду. Давайте цінувати кожну крихтину, кожен шматочок хліба. Та й все, що в нас є: теплий будинок, родинний затишок та всю їжу, яка в нас є, не забуваємо.
Моя мама розповідала мені, які розповідала її мама, які розповідала її бабуся, що в Україні були жахливі часи, а саме Голодомор. Українці зберігали останню крихітку хліба, але за нехватки їжі українці вимирали сім'ями від найменших до найстарших. Помирали жінки, чоловіки, діти. 28 листопада – День пам'яті жертв Голодомору. Майже весь світ підтримує Україну та сумує разом з нами.
Раніше села були запасені, колоски росли добре та щасливо на галявині. Але прийшли злі люди і все це забрали. Люди помирали від голоду, це називається голодомор. Я не хочу, щоб це повторилося у нашому житті та в нашій країні. Будь ласка, цінуйте хліб, щоб не прийшов голодний дух. Цінуйте свою країну та тих, хто та виробників хлібу. Та хай допоможе нам Бог, щоб все було добре.
Тому бережіть і поважайте хліб та всіх людей, які щодня трудяться над його виробництвом. У спільній молитві згадаємо усіх жертв голодоморів, запалімо свічу пам'яті у власній оселі та у своїй душі.
Я вам хочу задати таке питання. А ви знаєте, чому важливий хліб? То я вам про це нагадаю. Хліб – це дуже життєво необхідний продукт. Цінність хліба просто надзвичайна. Зараз ми можемо піти і купити хліб у магазині. Але були й такі часи, що хлібу не було. Наприклад, у Голодомор з 1932 по 1933 рік. Тоді люди ходили у поле та збирали колоски і їли зернятка. Зараз ми приходимо до магазинів, то аж очі розбігаються, скільки різних булочок, тістечок, пиріжків. А як багато різновиду хлібу на полицях магазинів.
А щоб це все з'явилося, дуже тяжко працюють хлібороби. То до чого я веду, дорогі люди, будь ласка, поважайте хліб.
Наразі 2020 рік. Вже давно пройшов час Голодомору. І, на жаль, велика кількість людей не сприймають і не усвідомлюють масштабну трагедію тих часів. Такі люди зовсім не відчувають цінності пшениці, хліба та життя в цілому. Якщо той, хто дивиться це відео, на жаль, не цінує те, що у вас є, тоді прошу, прислухайтесь до цих слів і уявіть хоча б на хвилинку себе в ті далекі та страшні 30-ті роки.
Голодомор – це велика чорна пляма в історії нашої України. В ті часи і зараз, як ніяк, доводить, що цінність хліба найвища. Під час Голодомору забирали від самого найменшого до самого найбільшого, від буханки хліба до маленької зернинки. Мільйони людей загинуло. Дуже прикро, що таке відбулося, і ми надіємося, що такого більше ніколи не повториться. Ми пам'ятаємо.
Тож не забувайте свою історію, досліджуйте рідний край разом з нашою програмою і обов'язково мрійте. Ми прекрасно розуміємо, що стрес і поганий настрій зовсім нам не друзі. Також ми прекрасно розуміємо, що лише добро та любов можуть творити справжні дива у цьому світі. Підписуйтеся на наші сторінки в Інстаграм та Фейсбук, а також канал на Ютубі «Телестудія Разом». А з вами була команда дитячої телестудії «Разом», інформаційного центру Полтавського міського будинку культури і 511 випуск програми «Завжди разом».